Добрий день, шановні колеги! Дозвольте привітати вас з стародавнього міста Чернігова, з Національного університету «Чернігівський колегіум» імені Тараса Григоровича Шевченка, родовід якого сягає сивої давнини Чернігівського колегіуму, засновано у 1700 році за взірцем Києво-Могилянської академії. У 2016 році, беручи участь в конференції «Дискурс здоров'я в освіті, філософія, педагогіка, антропологія, психологія», яку проводила Вінницька академія неперервної освіти, я познайомилася з шановною Ганною Миколаївною Тимченко, яка розповіла мені про функціональні можливості платформи Moodle. Будучи завідувачкою кафедри біологічних основ фізичного виховання, здоров'я і спорту, де працювала випускниця фізико-математичного факультету Оксана Вікторовна Савонова, ми активно почали впроваджувати використання платформи Moodle в життя нашого факультету. Тому ми були готові до дистанційного навчання, коли прийшов карантин і довелося переходити на онлайн. Тема нашого докладу – оцінювання знань біологічних дисциплін студентів в дистанційній освіті на факультеті фізичного виховання. Дві основні теми вашої конференції – методики та підходи, які забезпечують високу якість освіти на відстані, та якість та оцінювання в дистанційній освіті для мене дуже тісно взаємопов'язані. Викладач, використовуючи вже відомі методики або створюючи нову, повинен чітко знати, які критерії та методи контролю знань студентів він буде застосовувати для забезпечення стандартів якості освіти. На наступному слайді ви бачите окремі силабуси біологічних дисциплін, які є на сайті факультету для першого знайомства студентів з курсами, які вони будуть вивчати. Оксана Вікторовна розробляла електронні навчальні курси в системі управління навчанням Moodle, даючи точні вказівки викладачам, в якому вигляді та як подати інформаційні матеріали дисциплін нашої кафедри та методи оцінювання знань студентів. Завдяки створенню електронних навчальних ресурсів платформи Moodle перехід нашої кафедри з аудиторного навчання на дистанційне відбувся плавно. Починаючи з лютого 2017 року, Оксана Вікторовна допомагала викладачам активно ці курси використовувати та проводити вдосконалення цих дисциплін. На слайдах 3, 4 ви бачите перші сторінки курсів. На п'ятому слайді критерії оцінювання та форми контролю. Цю інформацію першими повинні дізнатися студенти на лекції про кількість годин та їх розподіл на лекційне, практичне, лабораторне, індивідуальне та інше. Але найважливішим для студентів є інформація про кількість балів, які вони можуть заробити і за що. За лабораторне заняття, за здачу лабораторних робіт, тестування, контрольні роботи, індивідуальні завдання, наприклад, поведінковий акт 8 балів, колоквіум і тому подібне. Скільки б не було інновацій в освіті, головний контроль – це іспит, де критеріями навчання є успішність та якість знань студентів. Нами проаналізовано дисципліни біологічного циклу: фізіологія людини, фізіологія рухової діяльності, біохімія, психофізіологія та інше. Найбільш охоплення за часом припадає на дисципліну фізіологія людини. З 2015-2016 навчального року до 23-24 навчального року. 2017 і 2018 навчальний рік можна вважати початком активного використання платформи Moodle, що відбувається на показниках, особливо якості знань. Тому що добросовісні студенти завжди могли використовувати інформаційні матеріали, це тексти лекцій, теоретичне положення до лабораторних занять, вказівки для самостійної роботи та інше. Ви бачите 2017, 2018 рік. З 2020-2021 навчального року починається змішане навчання, яке показано жовтим кольором, зеленим тільки онлайн. В тих лабораторних роботах, де використовуються прилади, наприклад, хронорефлексометр, ми використовували інтернет. Швидкість реакції студенти визначали, швидкість реакції при їзді машиною.
Ми бачимо на слайді сірим кольором це кількість студентів. І таке різке зменшення кількості студентів другого курсу в 2022-2023 навчальному році пояснюється зміною освітньої програми, коли для студентів спеціальності 017 фізична культура і спорт окремий курс фізіологію людини приєднали до фізіології рухової діяльності. Цей об'єднаний курс студенти були зобов'язані вивчати не на третьому курсу в п'ятому семестрі, як це було прописано в акредитаційній освітній програмі, а на другому курсі, третьому семестрі, як в навчальному плані для фізіології людини, що відразу позначилося на успішності студентів, навіть за зменшенням їх кількості. Бачимо найменша успішність, найменше це фізіологія людини графік, а найменша успішність і найменше фізіології рухової діяльності ми бачимо 22, 23 рік, перший семестр. Крім того, навчальний процес проходив в змішаному форматі з переважанням дистанційного. Це теж відбулося на успішності. Таким став розподіл годин та види контролю. Студенти за свою сумлінну роботу протягом семестру могли здобути 175 балів, щоб їх знання на іспити можна було оцінити в 25 балів. Отримані ними бали перед іспитом знову перераховувалися, тому що в шкалі оцінювання максимальна сума балів за всі види навчальної діяльності дорівнює 100 балів. Виникає питання, навіщо так багато видів контролю для однієї дисципліни? Але в тому і парадокс, що це не одна, а це чотири дисципліни: фізіологія людини, вікова фізіологія, психофізіологія та фізіологія спорту. Виникає питання, навіщо так багато видів контролю? І ще раз повторюю. Але студент другого курсу на третьому семестрі просто фізично та розумово не зможе не тільки запам'ятати, але Сприйняти цю інформацію. Існують психофізіологічні закони сприйняття та механізми запам'ятовування. Вони існують незалежно від волі людини та указівок керівництва. Тільки таке покрокове навчання з використанням електронної платформи Moodle, в якому зібрана окремо для дисциплін фізіології людини, фізіології рухової діяльності вся інформація для всіх видів контролю. Тому студент в будь-який момент, хоч рано вранці, хоч пізно ввечері, може попрацювати і залишити для викладача свої результати і висновки лабораторних занять, рішення контрольних робіт, виконання індивідуального завдання та результати тестування. Студенти спеціальності 017, хто дійсно хотів отримати знання та добре здати сесію, змогли це зробити. Ми бачимо. Студенти спеціальності 014 середня освіта фізична культура, тобі ж 21 група, 21 група, вони добре освоїли курс фізіології людини, 4 кредита, а на наступний навчальний рік, в 23-24 році, в п'ятому семестрі приступили до вивчення дисципліни фізіології рухової діяльності. І ми бачимо теж їх результати. Вони нижчі, але ті от 22, 22, 23 вони вищі, а 23, 24 це знову ж 0,17, другий курс, перший семестр. Гарант оцей спеціалізації 0,14 середня освіта фізична культура більш відповідальна, розуміючи, яке значення для майбутнього вчителя фізкультури має знання з функціонування організму учня под дією фізичних навантажень, особливо в пубертатний період, коли швидке зростання опорно-рухового апарату та відставання в будові потужності та функціональної можливості міокарда може призвести під впливом сильних фізичних навантажень в субмаксимальній зоні потужності до синдрому раптової смерті.
Але є ще одна проблема. Хто не зміг вчасно приєднатися к навчанню, можливо, навіть з поважної причини, у нього борг, то тоді як йому пройти всі складові курси фізіології рухової діяльності? Самостійно здати це неможливо. Тому треба індивідуально, хоча, що стосується фізіології спорту, поясняти. Окремі викладачі кафедри спорту радять зменшити кількість матеріалу, що вивчається. Навіщо так багато? Але кількість фізіологічних систем в організмі скоротити неможливо. Вони всі необхідні для функціонування організму і в спокої, а особливо під дією різних стресових чинників, одним із яких є фізичне навантаження. Тому механізм їх роботи тренеру знати надзвичайно потрібно. Так, як і те, що відбувається в організмі дитини, коли вона виконує фізичні вправи, що тренер розписав на тренувальний день, тиждень, місяць, рік для своїх учнів. Хочу показати виконання окремих лабораторних робіт та творчих завдань з фізіології спорту. Ми бачимо тему лабораторної роботи, теоретичне положення і обладнання. Тільки визначення частоти серцевих скорочень. Обладнання тільки секундомер. І тому цю лабораторну роботу легко використовувати.
Да, тебе видно, красиво біжиш. Супер. Ну, я можу сказати, що нема нічого неможливого, да? Навіть в такому форматі ми з вами придумали, як можна.
Як ви бачили, досліджувані мають по можливості через монітор стежити один за одним і боротися за вищий темп рухів. Виграш присуджують тому, хто зможе зробити найбільшу кількість кроків, і обов'язковою умовою є максимально високе підняття колен. Атмосфера змагання дозволяє дійсно прослідкувати різні предстартові реакції учасників. Кандидат біологічних наук Міщенко Тетяна Вячеславовна При виконанні студентами лабораторної роботи номер 6 ми з вами зараз побачимо. Лабораторна робота 6 досліджувала процес відновлення під час пасивного та активного м'язового відпочинку як основне навантаження, яке зручно виконувати до відмови в домашніх умовах під час онлайн-трансляції, було обрано планку замість динамометрії згідно методики. І ми з вами зараз це побачимо.
Добре. Буде цікаво подивитись, скільки ви зможете простояти в планці. Так. Статика – це теж цікавий процес. Не тільки динаміка.
Так, як ви бачили, потім здійснювали активний відпочинок, 7-хвилинну гімнастику в помірному темпі для м'язів тулуба до ніг, після чого втретє виконували планку та показали кращі результати, ніж після пасивного відпочинку. Цікаве і це креативне виконання креативних творчих завдань. Ви бачите інтелект карти для другої лабораторної роботи, стан бойової готовності, предстартова лихоманка, предстартова апатія, або для, що ви бачите, у кожного свій погляд. Бачите, і для шостої лабораторної роботи виконання вправ великої потужності. Стомлення, лабораторна робота по стомленню, і ви бачите теж, як треба готуватись до старту. Треба <laughs> розмінка чи не треба розмінка. Коли психофізіологія була окремою дисципліною, то успішність коливалась від 90 до 100%, а якість до 40%. Але зараз ви бачили, це вже неможливо. Дуже різноманітними є види індивідуальних завдань, які розробили кандидат біологічних наук доцент Бібчук Катерина Вячеславівна та кандидат педагогічних наук доцент Савонова Оксана Вікторовна для студентів першого курсу з біохімії.
Їх 63. Наприклад, біохімічна характеристика тренованого організму, адаптація організму як основа спортивного тренування, біохімічне обґрунтування принципів спортивного тренування і тому подібне. Але більш цікавими є форми. Ви бачите, гра, експеримент, флешмоб, дослідження, дискусія, інтерв'ю, комікс, опитування, доповідь, презентації. Прикладом є наведена в лабораторному занятті номер 5 навчальна гра «Інтерни». Можна запропонувати варіанти біохімічного крокодилу, теж можна вигадати свою ігру. А результатом виконання вважається письмовий опис гри або її реальне втілення. Форму представлення експеримент можна реалізувати, наприклад, в темі фізико-хімічної властивості білків, продемонструвавши властивості білків шляхом виконання ряду хімічних, фізичних дослідів, предоставити відеозапис власного їх виконання. Флешмоб є дещо важчим для реалізації. Наприклад, класифікація та структура амінокислот можна представити, задіявши щонайменше 10 учасників, як би вишукувалися вони в формі фігур, що імітують структурні формули амінокислот. І показ цих фігур слід супроводжувати озвученням їх назв. На підтвердження має обов'язково надаватися відеозапис такого флешмобу. Теж і цікаві форми дослідження. Далі можна вплив предстартового стану на організм спортсмена. Дискусія, комікс дуже цікаво. Комікс є найбільш творчою формою представлення матеріалу. Наприклад, коротка історія розвитку біохімії можна розкрити в вигляді малюнків з короткими підписами в стилі коміксу. І знову ж на електронному носії надавати викладачу. Опитування, де потрібно знати, як статична обработка статистичними методами, аналіз і тому подібне. Висновки. Викладання біологічних дисциплін на факультеті фізичного виховання в режимі дистанційного навчання онлайн виявилось продуктивним завдяки використанню платформи Moodle та Zoom, які були ефективно поєднані в застосуванні до навчального процесу і навіть мали свої переваги порівняно з традиційним аудиторним навчанням, забезпечує мобільність, динамічність та високий рівень засвоєння теоретичних і практичних занять.
Дякую вам за увагу.